Бути нещасним — це просто, а бути щасливим — це складно. Я цю фразу почула, але я не вважаю, що бути щасливим складно. Я б сказала, що бути щасливим — це докладати зусиль. І дійсно, докладати зусиль – це свідомий щоденний вибір. І він не є простим. Але це не про страждання для мене особисто, це про вибір, тому що цей вибір може приносити мені дискомфорт, але я знаю, заради чого я це все роблю. Я знаю, що роблячи ось якісь певні речі, змінюючи своє мислення, роблячи певні техніки, свої реакції, працюючи над своїм емоційним інтелектом, це вимагає в мене багато зусиль. Але я знаю, що я почуваюся краще. Я знаю, що після прогулянки на свіжому повітрі я почуваюся краще. Я знаю, що після спорту я почуваюся краще. Я знаю, що я почуваюся краще, коли я відпускаю свої емоції, працюю зі своїм емоційним інтелектом. Коли я це все роблю, я почуваюся краще. Але для того, щоб почуватися краще, мені дійсно потрібно докласти зусиль.